Ау для Поліся. Михайленко. Прострелити удар м'ячу у воротах. Микола Гайдучик забиває. І... Значно, дивимося повтор епізоду. І все почалося з достатньо швидко розіграного ауту. Михайличенко м'яч отримав. Виграв ось ці відскоки у полегенька і ще з -під полегенька прострелив. От, подивіться, тут Полегенько не зміг собі дати раду із Богданом Михайличенком. Прострілив, ну а гайдучик випередив Жана Педросу і пробив. Вихід вічнавіч проти Домчака. Назаренко сьогодні програв. Кіпер дуже добре і своєчасно вийшов з лінії воріт і м'яч відбив. Зараз з лінії нікуди виходити не можна. Отже, Назаренко проти Домчака 38 ма хвилина. Пробуває пенальті. Полісся. Удар. 2-0. Олександр Назаренко Стартує забиває його. Ставна ситуація для Карпат. Тодучи авторами активніших атак на старті матчу. Зараз наприкінці тайму вони вже горять 0-2.